Вузькі двері недільної меси. Роздуми над Божим Словом на 21-шу неділю звичайного періоду. Рік В. Того часу проходив Ісус містами й селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу і з заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Кожна віруюча людина сподівається, що буде в небі. Надія дуже важлива. Вона дає сили прямувати вперед до мети, яку ще не осягнули, чи поновлювати зусилля після невдачі падінь. Важлива надія успадкувати небо. Господь Ісус у приватних об'явленнях святій Фаустині часто повторював, що його дуже ранить недовіра душ. Перше і друге читання сьогоднішньої літургії слова також наповнені надією. Випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося.
Отож постає питання, чому Господь тим людям, що кажуть до Нього «Ми їли й пили перед Тобою, і Ти навчав на наших площах», відповідає «Не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня». І чим є ті вузькі двері, якими Він нас закликає війти? Вузькі двері – це, по-перше, смирення, що пов'язане з духом покаяння. Можна бачити на щодень перед собою Ісуса, чути Його проповіді, їсти й пити перед Ним, але одночасно жити життям, незгідним із Божими заповідями. Як пише апостол Яків, і біси вірують, але тремтять. Майже щоденно зустрічаю людей, які б'ють себе в груди, мовляв, вони мають Бога в серці, але до храму Божого не зайдуть, мовляв, навіщо? Або чому церковники мені мають казати, як жити? Головне, на їхню думку, те, щоб бути таким собі добрим, і все цього вистачить. У такій поставі криється одна основоположна неправда про людську доброту. Людина вважає себе доброю і саму себе вважає джерелом добра. Саме це і є обманом, адже Ісус постійно повторює в Євангелії, що самі по собі ми злі, недобрі. Тому ми потребуємо особливої духовної допомоги, яка насправді робить наші душі добрими. Це освячувальна благодать, яку заслужив нам своєю смертю Ісус Христос, Син Божий, Спаситель. Для того, щоб прийняти благодать, треба бути хоча б трошки смиренним, тобто усвідомити свою повну залежність в справі спасіння від Бога. І хоча сучасний світ, здається, переконує людину, що вона може подолати економічними, технічними і політичними засобами всі проблеми, які постають перед нею, а духовні проблеми ставить у залежність від земних проблем. Усе ж таки наша віра у присутність Ісуса Христа в Євхаристії, в прощення гріхів у таїнстві хрещення та покаяння, у необхідність бути вірними заповідям Божим залишається для християн вузькими дверима, якими ми входимо до вічного життя. Це не Бог потребує, щоб ми в неділю приходили на службу Божу, а наша справа спасіння.
Це не Ісус потребує того, щоб ми регулярно сповідалися. Це ми всохнемо без Божої благодаті. Це не Ісус потребує, щоб ми жертвували Йому свої молитви, а особливо поклоніння Пресвятим дарам. А наша душа сама по собі потребує поклоніння Богові. Бо якщо людина не буде поклонятися істинному Богові, швидше знайде собі божка, ідола, наприклад, власний егоїзм чи гординю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.